У мене була така цікава життєва історія, так не хочу я буду співати, я вам щось розказую, по-моєму, так?
Центр. О, чути вже на бюветі є анонс концерту Володимира Вермінського.
Не буду говорити про
Давайте підійдемо ближче, послухаємо, подивимося, що відбувається.
Якщо ви десь зараз глянете собі в інтернеті, а, кого саме більше патріотичної програми, патріотичні, так? То здається, що це прізвище Володимир Вермінський, тому що я його написано. Потім це були хіти, цей альбом, який складається з двадцяти двох пісень різних зірок, світових зірок. От, у мене також є цей альбом. До речі, він тут є, ці хіти продаються, хто кому для цікаво, може собі придбати, якщо раптом не мали можливості прийти на концерт. Але хто не придбати, може слухати хоч кусок альбому, яка реклама. От. І я гублюся, чесно кажучи, не знаю, що співати для свого слухача, тому що є і пісні хіти, є авторські пісні, є патріотика. Ну, і приходиться якось так маневрувати, розумієте? І щодо патріотики, то е, в мене був такий життєвий, е, життєвий е, ну, випадок, скажімо так, коли е, мені людина написала, зараз вже ж мережі е, соціальні, написав мені чоловік, який з, з Києва, звати його Алім, <clears throat> прізвище його Павленко, він в мене є в друзях. От, виявляється, він колись жив в Москві довший час, спілкувався виключ, виключно кацапською мовою. От, і нічого, в принципі, не пов'язувало його з Україною, мама його е, проживає в Сполучених Штатах Америки, і тут йому попадає мій диск під назвою «Йшли селом партизани». Тобто це патріотичний е, повністю такий диск, який складається з пісень українських повстанських е, і тих пісень, які співали наші воїни УПА. І людина що робить? Продає квартиру, продає машину, переїжджає до Києва, не до Америки, до Києва, забуває кацапську мову, спілкується тільки українською, він мені це все розказує. Тобто моя творчість, мій диск, мої ті пісні, які я співаю, перевернули все його життя. Ну, уявляєте? Ну, отакі навіть моменти є. Тому е, не знаю, як ви налаштовані, що ви любите слухати, але я сьогодні десь хотів би вам подарувати е, такі хвилини е, і десь спогадів, і хвилини радості, і такі хвилини, щоб ви могли собі десь подумати, поспівати разом зі мною, повеселитися і забути про те, що в нас десь там на сході, на півдні відбуваються страшні події, гинуть люди. Але ми повинні жити, ми повинні бути налаштовані оптимістично і йти вперед, бо інакше, якщо ми собі замкнемося, це буде набагато гірше. То тут же Трускавець вам не допоможе точно. От. Тому я приїхав сьогодні з такою реабілітаційною місією до вас, аби ви підняли свій настрій і вірили в те, що завтра буде краще, а воно буде обов'язково. Як не завтра, то післязавтра. Як не післязавтра, то через місяць, через півроку, але буде краще.
От, і свій виступ я би хотів розпочати свої пісні, яку ще тут дівчата також на, не чули на бюветі. У мене багато пісень про жіночі імена. Всі чомусь думають, що Вермінський, ага, в нього про Ірину пісня, значить, в нього Іра була, про Наталю, значить, Наталя була. І тільки рахують, на пальці загинають. Тетяна, там, Оксана, і пішло, і поїхало. А тут ще Юля. О. Ну, а про Юлю я вам розкажу на концерті історію, і про Іру теж. А зараз я би хотів подарувати вам, дорогі жінки, всім пісню свою власну, яка має назву «Юля». Для вас.